Для тих, хто чекає, коли робот-пилосос навчиться прибирати сходи, є гарна новина. Такий апарат створила компанія Roborock. Поки що це лише прототип під назвою Ceres Rover. Побачити його в роботі можна на виставці C E S дві тисячі двадцять шість у Лас-Вегасі. Робота-пилососа оснащено ногами на колесах. Орієнтуватися в просторі та пересуватися йому допомагають датчики. Інформацію з них зчитує штучний інтелект. Він прораховує алгоритми руху. Розробники кажуть, що це перший такий робот-пилосос. Він може просто піднятися або спуститися сходами, або в процесі їх прибрати.
But it's not only the step stairs, it is also uh, ramps, slopes, curved stairs, snail stairs, uh, carpeted stairs, all types of uh, different surfaces that the wheelbed can handle.
Він може рухатися не тільки звичайними сходами, але також пандусами, схилами, гвинтовими сходами і сходами з килимовим покриттям. Система коліс та опор здатна впоратися з будь-яким типом поверхонь.
За словами розробників, найскладніше було досягти того, щоб штучний інтелект точно визначав, як робот-пилосос має пересуватись у просторі та зберігати рівновагу в будь-яких умовах. Для цього ШІ створює тривимірну схему сходів, враховує її форму, перепади висот та тип поверхні. Ceres Rover поки що розробляють і дату, коли він з'явиться на ринку, ще не назвали.